Привіт, відчайдухи! А ми продовжимо розбиратись з алгоритмами сортування. Ми розглянули найпростіші алгоритми. На жаль, ці алгоритми є алгоритмами з підвищеною складністю. Стривайте. Прості алгоритми з підвищеною складністю. Що в біса відбувається? Давайте розбиратись. І одразу приклад. Уявімо собі, що на вашій ділянці є купа цегли, яку вам потрібно перенести з одного місця в інше. І у вас є робітник, який може виконувати ваші накази. Цей робітник не є дуже ініціативним, він буде виконувати просто те, що ви йому скажете. Власне, так само, як і працює комп'ютер. Погодьтеся, комп'ютер не є дуже ініціативним. Він просто сумлінно виконує ваші команди. Хороша команда – виконав, погана команда – виконав. Йому все одно. І ось такому робітнику нам треба пояснити, що треба робити. І уявімо собі, що у вас не дуже багато часу, вам через хвилину вже треба сідати в машину і кудись їхати. Що ви встигнете сказати за цю хвилину? Напевно, не дуже багато. Напевно, ви встигнете тільки сказати: чоловіче, бери цеглу і тягай з точки А в точку Б. Все. Коли я приїду, щоб все було готово. Чи це простий алгоритм? Так. Чи це складний алгоритм? Так. Можете запитати свого, свого робітника, я не думаю, що він скаже, що це був простий алгоритм. Хоча вам знадобилось десять секунд, щоб його сформулювати вашому робітнику. Так само і у алгоритмів є два види складності. Логічна складність – це те, наскільки складно зрозуміти цей алгоритм і запрограмувати його. І виконавча складність – це те, наскільки його складно буде виконувати. Під складністю виконання ми будемо мати на увазі те, скільки часу займе виконання цього алгоритму. Алгоритми сортування діляться на декілька груп по рівню складності. Гіки називають їх квадратична і лінійно-логарифмічна. Ми ж будемо їх називати неефективна і ефективна відповідно. В чому різниця ефективного алгоритму від неефективного? Давайте подивимось. Покажу вам на графіку, чим відрізняється ефективний алгоритм від неефективного. Зараз перед собою ви бачите графік залежності часу виконання алгоритму від кількості елементів. Зелений графік – це неефективний квадратичний графік, синій – це ефективний лінійно-логарифмічний графік. І ось ви бачите, яка різниця. На маленьких числах ще більш-менш вони рівні, коли вже кількість елементів росте, Час виконання неефективного алгоритму сягає десь в небо і вже її не видно. А час виконання ефективного алгоритму, в залежності від кількості елементів, росте не так значно. Тобто, якщо вам треба відсортувати великий масив даних, то, напевно, ви захочете скористатись ефективним алгоритмом, щоб можна було побачити результати його роботи ще за життя. Давайте ще розглянемо приклади на конкретних цифрах. Давайте подумаємо, для чого можуть застосовуватись алгоритми сортування. Ну, наприклад, сортування файлів в папці в вашому комп'ютері. Ви можете хотіти їх відсортувати за іменем, за розміром, за датою створення. І уявімо собі, що ми маємо два алгоритми з квадратичною складністю і лінійно-логарифмічною, неефективний і ефективний. І почнемо з десяти елементів в папці. Уявімо собі, що ці два алгоритми працюють приблизно одинаково. Одну мілісекунду для десяти елементів. Одна мілісекунда – чудовий результат. Обидва алгоритми працюють як має бути. Але при збільшенні кількості елементів в десять разів, наприклад, якщо вже в вашій папці є сто файлів, квадратичний алгоритм вже виконується за нуль цілих одну десяту секунди. А е, лінійно-логарифмичний нуль цілих нуль двадцять три. Вже різниця більш суттєва, хоча не критична. Не думаю, що ви помітите різницю між одною десятою секундою і двома сотими секундами. Але коли кількість росте, наприклад, тисячу елементів, вже неефективний алгоритм буде рахувати десять секунд, а ефективний – пів секунди. Вже непогано. На десяти тисячах файлів ефективний алгоритм відпрацює за сім секунд, що, в принципі, непогано для десяти тисяч файлів. А неефективний, будь, бачите, буде десять тисяч секунд. А це більше, ніж дві години. Ці числа не є реальними результатами роботи алгоритму. Вони показують приклад, як кількість елементів впливає на час виконання в залежності від складності алгоритму. Для неефективного алгоритму кількість елементів впливає дуже критично, для ефективного не так критично. Тепер нам стало зрозуміло, як простий алгоритм може раптом стати складним. І також нам стало зрозуміло, що є алгоритми ефективні і неефективні. І, звичайно, краще використовувати ефективні. Хоча вчитися програмувати алгоритми легше на тих алгоритмах, які, власне, легше програмувати, а не ті, що більш ефективні.
Тому спочатку я вам показував приклади найпростіших алгоритмів, які не є ефективними. І надалі ми зможемо перейти до більш ефективних алгоритмів, проте які будуть трошки складніші в розумінні, хоча не набагато. Залишайтесь з нами. Ще зустрінемось. Всім пока!